Я вітаю вас у студії Оксана Гнатишин в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. І наші журналісти вже за мить вам розкажуть про таке. Злякались громадськості Харабару знову не змогли представити. АТО продовжується, Росія мовчить, очевидно, міняє тактику. Львів'яни відкриті до переселенців, але хочуть їх фільтрувати. Дані соцдосліджень. Друга спроба і друга невдала. Нова влада намагається розставити на місцях своїх людей. Так ніби ніякого Майдану і не було. І на ранок середи у Львові було заплановане представлення нового даївця області Степана Харабари. Але його знову зірвали активісти. Як і в понеділок, вони заблокували металевими лавками головний та службовий вхід в управління, аби в такий спосіб не допустити представлення. Активісти вважають, така людина, яка замішана в корупційних оборудках, не може займати цю посаду. В квітні наказом заступника міністра ем ве ес Степана Харабару вже було призначено начальником ДАІ Львівщини. Але згодом під натиском громадськості він сам написав рапорт на звільнення. Тепер одіозний міліціонер вирішив повернутись. Але на сьогоднішнє знайомство з колективом не прийшов. В прес-службі обласної ДАІ пояснили, що, зважаючи на громадський протест, сьогодні представлення начальника ДАІ не буде. А поки активісти воюють, тут намагаючись стримати порядок на місцях, інші чоловіки їдуть на схід. Батальйон територіальної оборони Львівщини відправили у зону АТО. Підрозділ створили ще на початку травня, сюди увійшли майже усі добровольці. чотириста військових, які мали охороняти виключно об'єкти і територію Львівщини, таки поїхали на схід. Чи забезпечені амуніцією військові та чи готові до бою, дивимось далі у сюжеті.
Більше місяця чотири сотні добровольців вчились воювати під Яворовом. Серед солдатів є й чоловіки, котрим за сорок. Всі вони проходили строкову службу. На полігоні пригадували свої навики. Кожен боєць пройшов курс вогневої підготовки, навчився стріляти із ручного гранатомета. Іван востаннє був в армії сімнадцять років тому. Сьогодні йому доводиться згадувати молодість.
Можна було більше трошки навчання, але так достатньо, ну, щоб себе захистити трохи, Україну захистити достатньо того навчання. Але можна було побільше. Щось треба, щоб дух підняти, той бойовий більше, бо трошки він такий приопущений. Але я думаю, що підніметься дух. Трохи хлопці допомагають піднімати дух, і офіцери, ну, все буде добре.
Ще тиждень тому на чотири сотні військових було лише двадцять бронежилетів. Взуття, яке придбали хлопцям, розлізлося. Сьогодні тим мінімумом захисту, який необхідний солдату в бою, батальйон забезпечений. І попри те, що з обласного бюджету на амуніцію батальйону виділили мільйон гривень, основну частку допомоги хлопці отримали від простих людей.
Солдат має мати шолом, має мати бронежилет, має мати якісне взуття, має мати якісну форму. В принципі, ми зараз це речі вирішили для себе. Тепер ми можемо говорити за інші пріоритети, які у нас вже являються. Це, наприклад, приціли на зброю коліматорні. Нас цікавить вже шолом не той радянський сорок третього року, а шолом кевларовий нас цікавить.
І з моєї сторони, моїми товаришами ми закупили форму за за особисті кошти на роту. Дуже багато спонсорів допомогли нам, які купили спорядження, каски, бронежилетами також була рота забезпечена в деякій мірі, от, наколінниками. Тобто потрібно, солдати це бачать, що за них піклуєшся, тому вони готові виконувати. Ну, тобто, в своїх людях я впевнений на сто відсотків.
І хоч хлопці не очікували поїздки на схід, в зону АТО, та сьогодні всі як один до неї готові, навіть попри те, що рідні їх молять не їхати.
Вони не хочуть, щоб ми їхали, але то є проти нас. То є, наприклад, якщо від мене, то є проти моєї волі, ну як, проти їхньої волі, але для мене. Я хочу їхати, я буду захищати цю батьківщину. Мій дід воював, воював. На мою долю пропало теж воювати, я теж поїду захищати свою країну. Мені, наприклад, сорок два роки, маю діти, маю все, але я свою країну буду захищати.
Зроби з нас безстрашних захисників миру та свободи. Будь з нами в наших віхах гордості, в наших успіхах.
Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом російські найманці в так званій Донецькій Народній Республіці скаржаться, що до їхніх лав не хочуть вступати прості мешканці. А один із терористів Гіркін навіть уже створює контрактну армію бойовиків, яким обіцяє платити майже по п'ять тисяч гривень. Сепаратисти невдоволені малою підтримкою Росії. Вона зараз поводиться досить стримано і навіть на відновлення антитерористичної операції голосно не протестувала. Чому мовчить Росія, далі у сюжеті.
Ще з самого початку подій на Сході терористи неодноразово закликали президента сусідньої країни, аби Путін їм допоміг. Але сьогодні відкрито Росія терористів не підтримала, хоча зброю та найманців на схід України постачала. Нині ж сепаратисти звинувачують росіян у неякісній зброї та недостатній підтримці від сусідньої країни.
Вот ваша помощь.
Вот эти ржавые автоматы, спасибо за них, но все этого мало. Мы с охотничьими ружьями стоим.
Почему вы оставили двенадцать тысяч автоматов там?
Кто?
Та поки Росії невигідно відкрито підтримувати сепаратистів на сході України, бо Захід погрожує санкціями, та й Путін запросто може пожертвувати як Гіркіним, так і Стрілковим, переконані політологи.
Це дивно, що самі, сам Гіркін цього не розумів і щось очікував більшого. Тому, звичайно, ними за, задля якихось певних інтересів держави Росія можуть пожертвувати запросто, але це не означає, що претензії Росії на цей регіон припиняться. Можливо, дещо будуть в іншому форматі, можливо, дещо піде перегрупування сил.
Однак, якщо і Кремль відмовиться від нинішніх терористів, це не означає, що Путін припинить дестабілізувати Україну, а нинішнє затишшя країна-окупант використовує для зміни тактики боротьби з Україною. Зокрема, Росія зараз хоче переманити європейських політиків та дипломатів на свою сторону та зменшити економічні санкції для себе. А німецькі дипломати знову змушують Україну до примирення з терористами.
Ми бачимо зараз зміну риторики, риторики з боку Німеччини. Ми бачимо або чуємо заяву, наприклад, представника німецького Бундестагу на минулому тижні, де він заявив, що введення чергових санкцій проти Росії це, власне, призведе до повномасштабної агресії Росії проти України і може, і може розпочати Третю світову війну.
Та західні експерти наголошують, що попередній план Росії зі знищення України провалився, і тепер у Путіна залишилося не так багато варіантів з дестабілізації України, або змиритися з європейським курсом України та злити терористів, або їх і надалі підтримувати, перетворивши Донбас на своєрідне Придністров'я, аби впливати на Київ. Ще один варіант – це пряме військове втручання, що своєю чергою може пришвидшити розвал Росії. Однак експерти переконані, Путін визначиться щодо подальших своїх кроків восени. Михайло Когут та Володимир Перчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
На Росію в мешканців Сходу надії більше немає, тому вони продовжують їхати до Львова. Як місто, так і область переповнені ними. Львів'яни вже кілька місяців гостинно та привітно приймають мешканців Донбасу, проте є й такі, що не дуже задоволені масовим переселенням. Як львів'яни ставляться до біженців, спробували дослідити соціологи. З ними спілкувалась наша Марія Шепель.
Чувствуем себя очень хорошо, отношения людей а, замечательные. Я не знала, что люди настолько бывают добрые.
На своем пути мы встречали только добрых людей. Я рожала в областной больнице и, ну, очень хорошо относились. Ну, вообще благодарность большая врачам, медсестрам.
Катерина разом з чоловіком приїхали до Львова з Керчі кілька місяців тому. Облаштувалися у Винниках, там винаймають будинок. А це сім'я кримських татар Абдуроманових. Вони також у захваті від львів'ян.
Все люди очень отзывчивые в маршрутках и в магазинах. Я один раз зашла в магазин, говорю, где поликлиника? Меня женщина вышла, продавец до поликлиники довела.
Львів'яни щиро пропонують свою підтримку переселенцям вже кілька місяців. Щоправда, не так давно в них з'явилося побоювання щодо адекватної поведінки самих мешканців Сходу.
Не дай Боже комусь такої біди, як в них є. Звичайно, треба допомогти, просто таке питання, як вони себе будуть тут поводити. Бо чули ми різні випадки, що і буянять, і п'яні, і п'янки, ну не знаю наскільки, ну допомогти потрібно.
Ну, я розумію жінок і дітей, вони втікають, бо тому що діти, то ж наше, ну, майбутнє. Але чоловіки, я вважаю, вони мають вернутися додому.
Справді, аж шістдесят відсотків львів'ян вважають, що місто повинне приймати жінок та дітей, а от чоловіки хай захищають свою землю. Загалом мешканці міста Лева позитивно налаштовані до переселенців. Про це свідчать дані соціологічного дослідження.
Лише дванадцять відсотків зі всіх львів'ян вони зустрічалися з певними такими конфліктними ситуаціями. Тобто переважаюча більшість, це майже дев'яносто відсотків, не стикалися ні особисто, ні через своїх родичів чи друзів з конфліктними ситуаціями з переселенцями. Тих, які відмітили певне погіршення ситуації з безпекою, їх є майже сорок відсотків. От, але п'ятдесят чотири відсотки зазначили, що ситуація не змінилася, і майже шість відсотків про те, що ситуація навіть покращилася.
Незважаючи на конфліктні ситуації з переселенцями, які є поодинокими, львів'яни визнають, що людям в біді потрібно допомагати. Масові переселення з Криму та Сходу неабияк зацікавили соціологів, тож за два місяці варто чекати нового дослідження, яке покаже, як змінюється ставлення львів'ян до вимушених переселенців. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми, яку досліджували наші журналісти, розмова в студії з заступником директора Департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації Оксаною Яковець. Пані Оксано, все-таки чи збільшується, чи зменшується потік переселенців, яка зараз є ситуація?
На жаль, не зменшується, на жаль. Останніми днями, а це фактично місяць часу, їдуть люди з, з, більше зі Сходу. З Криму це вже практично поодинокі випадки, але люди масово виїжджають з Донецької, Луганської областей. Фактично кожного дня ми приймаємо по п'ятдесят-сімдесят людей.
В основному це жінки з дітками, є й окремі групи. По мірі того, як працюють громадські організації, як формують діток, як мають можливість, вишукують можливість їх звідти вивезти.
Ви кажете, на жаль, я так розумію, що вже, вже зменшується можливість, чи все-таки ми можемо ще?
Нас Так. Звичайно, ми мусимо і про це також говорити. Все-таки п'ятий місяць область працює у форматі прийому людей, які тимчасово переселяються з, і перше з Автономної Республіки Крим, тепер вже зі Сходу. Ми прекрасно розуміємо, на вулиці літо, розпал відпочинкового і оздоровчого сезону. Це переповнені відпочинкові заклади, готельні комплекси, санаторні заклади. Ми вже на сьогоднішній день маємо обмежені можливості щодо розміщення людей саме в цих закладах. Ну, але, знову ж таки, не все так трагічно, не все так зле.
Населення як громадськість ще...
Люди, люди все-таки погоджуються ще ділитися своїм житлом, своєю зайвою житловою площею. Люди ще пропонують свої будиночки, які тимчасово не використовуються. Хоча, знову ж таки, в багатьох випадках люди приїжджають собі на вихідні дні в літній період, і ці будинки слугують їм певними відпочинковими зонами. Ну, є розуміння, є підтримка, люди все-таки дають.
Гаразд, скільки, от ви сказали про кримчан, скільки, щоб ми зрозуміли, вони їдуть і, е, і так залишаються, чи скільки відсотків кримчан, кримчан, до прикладу, повернулись?
Бачите, Крим все-таки повертався. На сьогодні вже не повертаються люди. Були такі періоди, коли сім'ї виїжджали, можна сказати, масово. На сьогоднішній день ми маємо біля чотирьохсот людей, які вже покинули нашу область з різних причин. Фактично це всі жителі Криму, тому що в них були питання, які мусили вирішувати за присутності на території постійного проживання. Це майнові питання, це фінансові питання, це питання власності, ну, тобто ті питання, які потребують вкладу людини, її участі. Сьогодні вже люди не повертаються. І я так спостерігаю, що цей процес ще буде мати певний, так, певний тривалість в часі, тому що ми розуміємо, що ситуація є неспокійною, і навіть якщо швидко не врегулюється, і навіть якщо і заспокоїться, в якійсь мірі там будуть звільнені населені пункти від е, сепаратистів, будуть погоджені і врегульовані інші моменти, в дуже багатьох випадках не будуть мати куди повертатися.
Ще буде мати так динаміку. І так швидко вона не внормується. Буде відсоток людей, які не захочуть там бути.
Не те, що вони не, вони не будуть мати, тому що їхнє житло зруйноване, їхні будинки знищені, стерті з лиця землі. І це найгірше, тому що ми все-таки мусимо про це говорити. Зараз літо, зараз простіше, зараз Погодні умови сприяють тому, що десь можна собі там і в літній кухні, умовно кажучи, чи десь.
Так, зрозуміло, в холодну пору року буде важче.
Але
Гаразд, була трішки давніше, можливо, постійно з'являється час від часу інформація про те, що курйозні різноманітні ситуації трапляються з переселенцями.
вони є зараз. Ну, людський фактор, мусимо на це зважати.
Є і зараз, можливо, можете навести приклад останні такі непорозуміння.
Можу, можу назвати такий приклад, коли ми зустрічали минулого тижня одну літню пару. Люди приїхали із Донецька, ми підготували для них будиночок абсолютно нормальний, з норма-, нормальні умови, все чистенько, і постіль, і посуд, і навіть продукти були в холодильнику. Ми людей привезли, привезли в Перемишлянський район, годину просили, щоб вони хоча б вийшли з машини, їх супроводжували спеціалісти Головного управління ем ен ес у Львівській області. Годину ми їх просили, щоб вони хоча б подивилися на ті умови. Це були, ну, це були такі відразу образи, це були такі відразу нарікання, це було таке, такі скарги, що куди ви нас завезли, навіщо нам село, а ми в місті жили, а ми міські жителі. І ви знаєте, фактично, ну, десять хвилин, правда, походили по будинку, подивилися, і ми мусили забрати їх назад, мусили домовитися, щоб вони переночували ніч все-таки в місті. І ми, ну, на жаль, потім з'ясувалося, що
Скільки відсоток таких?
небагато, ну, умовно кажучи, знаєте, їх ніхто в відсотках не лічить, це поодинокі випадки, вони, в принципі, погоди не роблять, але, але є і такі випадки.
Поодинокі. Гаразд, чи багато вже для себе тут, скажімо так, вкорінились, можливо, знайшли місце праці, чи в основному це на соціальному?
Знаєте, якщо, якщо знову ж таки повертатися до мови цифр, то слід сказати, що третина людей мають намір лишитися тут надовше, особливо з числа тих переселенців, які їхали до нас в березні, в квітні. Тобто частина людей вже знайшли собі житло на певних вигідних для них умовах. Частинка з них вже влаштувалися на роботи, вони починають думати на започаткування своєї власної справи чи перереєстрацію тієї підприємницької діяльності, яку вони здійснювали на півострові.
Тобто є, є такий відсоток, ми бачимо тут позитивну динаміку.
Є і такі люди. Так, так.
Гаразд, ще запитання, як реагують жителі Сходу? Ви знаєте, що в деяких областях заявили про те, що не пропускати чоловіків зі Сходу, і це підтримує шістдесят відсотків львів'ян фактично.
Знаєте, оскільки робота з розміщення людей здійснюється Департаментом соціального захисту, для нас кредо є завжди таке. Для нас важлива людина. Це не за статтю, не за віком, не за категорією.
Тобто ви такими умовами не керуєтесь.
Ні, ми на це не, не звертаємо увагу. Але, звичайно, пріоритет все-таки є жінки і діти.
І останнє запитання, як ви думаєте особисто ви, чому саме у Львів їдуть? Чому, можливо, не в ближчій області, але міста, але спокійніші? чому так далеко?
Знаєте, всі, Всі задаються тим питанням, хоча, знаєте, яка слава про нас пущена в інтернет, які нам ярлики чіпляють, які нам оцінки дають, тим не менше, Львів найбільше наближений до кордону. Це все-таки транскордонна територія. Дуже багатьох людей є така думка, є така ідея виїхати за кордон і просити статус біженця чи політичного притулку на території інших держав. Оскільки ми фактично є, межуємо з Республікою Польща, з Угорщиною, і звідси лег, легше поїхати, ну, можливо, це одна із мотивацій такого переїзду.
Така Не, не зовсім патріотична мотивація, але маємо, що маємо. Дякую, нагадую, розмовляли з директором департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації Оксаною Яковець. Дякую вам. шістдесят чотири роки сьогодні відзначає екс-президент України Віктор Янукович. Цьогоріч своє день народження він святкує не в Криму, як останні чотири роки, а у вигнанні. Чи пам'ятають про нього львів'яни і що йому бажають далі в опитуванні?
Я бажаю, щоб він повернувся на Україну та отримав своє покарання, яке він заслужив.
Просто ніяких побажань цьому горе президенту, тому що я не поважаю зовсім.
Хай повертається на Україну. Тут багато кого, хто чекає його. Е, ну, там прокуратура і так далі.
Я не бажаю його вітати з днем народження, якщо чесно. Особливого бажання немає, і, ну, не знаю.
Щастя, здоров'я, багато років прожити. Ну, багато йому племінників.
А чтобы он встретился со всеми теми матерями, которые потеряли своих детей, со всеми теми родителями, чтобы он встретился и посмотрел им, им в глаза. А потом пусть над ним будет суд. И суд народный.
Довго просидіти в тюрмі. Це так, напевно.
Хай йде в глухе село і жує сухарі.
Хай живе довго. Хай, хай вернеться в Україну. Ми його тепло зустрінемо. Приязно.
Нашим глядачам бажаємо тільки виваженості, оптимізму, терпіння, звичайно. Ви дивились новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. До зустрічі, до завтра. Тримаємось.